Правило.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Постійна комісія селищної ради з питань депутатської діяльності, земельних відносин, житлово-комунального господарства та законності. На комісії присутні Десян, Коваль, Косаревич і вона включена Безверха Олега Івановна. Кворум для проведення комісії є.
Олена.
А? Доброго дня.
Ольга Івановна.
А я Оля Коваль.
Ольга Івановна Тишинина.
Наталя Володимирівна. Перепрошую.
Ольга Івановна Тишинина.
Так. Порядок денний всіх є на руках.
Да, да, да.
Зачитувати не потрібно.
Ні.
На порядок денний виноситься десять питань. Хто за такий порядок денний? Прошу проголосувати. Прийнято за. Перше питання. Про затвердження плану роботи Устинівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Омельченко Любов Петрівна.
Сесія і селищна рада працює згідно плану, так передбачено законом про самоврядування. План стандартний, розміщений на сайті, поквартальні звіти по бюджету, прийняття бюджету, соцеконом, звіти депутатів ми туди включили теж, ви собі самі графіки складете. Ну і решта питань, ті, що відповідають чинному законодавству. Тому прошу затвердити цей план, він, або погодити цей план, він був попередньо розміщений на сайті селищної ради.
Голосуємо за дане питання.
Да.
Підтримуємо, хто за? Рішення прийнято одноголосно.
За Олена Іванівна.
Да, да, да. Друге питання про надання земельної ділянки у власність громадянину Будяку. Інформує Ірина Новак.
Пакет по трьох Ну, три однакові, да.
Можна питати, так? Ну, про надання у власність. Ми надаємо земельні ділянки під нерухомим майном. Це будівлі. Житлові, це Будак Михайло, Устинівка нуль п'ятнадцять, Паток Юрій, Устинівка нуль п'ятнадцять і Гром Галина нуль двадцять п'ять нуль три.
Ну, це всі стандартні це власність будівлями.
Да, це нерухоме майно.
Борза Леонідовна.
Да, да, це під будинками три питання. З'єднують меж у них.
Согласны?
Голосуємо за три питання.
Да.
Хто за? Олена Івановна. Рішення прийнято одноголосно. Так, раз, два, три, чотири.
Про внесення змін до договорів оренди.
П'яте питання.
Це П Г «Альфа Агро». До нас дані земельні ділянки, які дві земельні ділянки ці ж попали в аудиторський звіт. чотири відсотки, договір заключений у дві тисячі дванадцятому році на сорок дев'ять років, він є діючим.
Угу.
Там є рішення суду, що вони судилися в дві тисячі чотирнадцятому році з головним управлінням.
По договір був на фізичну Пікуш, вони завели О П Г Альфа А. Так як вони попали в аудиторський звіт, вони не просять підняття нічого, ми переглянути нормативну грошову оцінку станом на сьогодні. І в договір чотири відсотки вони написали заяву на п'ять.
Земля какое состояние?
Земля не обрі... дані земельні ділянки не обробляються взагалі. Вони дійсно не обробляються, бо все время ми їздили з квіт...
Я знаю, но правильно.
з квітня.
Надо сказать, чтобы она слышала.
Ні, вони не обробляються. Пікушка це Сагайдачку, це вони власники є.
Це зрозуміло.
Скажи, що люди там пасуть корову.
Да, корови, і там є же ж, всі знають, що там корови, все, вона, ми туди, правда, їздили, вони не обробляли.
Місцеві громадяни.
Ну, сьогодні не обробляють, завтра обробляють.
Да, але вони договір чотири,
Але ж нам треба вивести за аудита, щоб у нас не було зауважень.
да, вони попали в аудиторський звіт.
Є пропозиція підняти до п'яти відсотків.
Ми що не так, вони, виходить, в дванадцятому році були заключені, і була Устинівська районна державна адміністрація.
Так.
На підставі рішення суду вони то його завели, там рішення судове провадження, і вони, да, П Г Альфа-Агро, але підняття і перегляду грошової оцінки в рішенні суду не було.
Это для коров сельского. Да, да, да. Нет, просто я извиняюсь, объясняю, что э, они для сельских коров держат эту делянку.
Да, там сільські корови теж пасуть.
Нет, ну просто объяснить надо человеку.
Там і, ну,
Для пасовища они там.
Ну, у вас конкретне питання, Іра, чому вони попали в аудит?
Давайте так. Вони переглядали нормативну грошову оцінку з дванадцятого року. Тобто чотири, кожні сім років мінімум должна бути якась додаткова угода, перегляд грошової оцінки. Ну, ви всі знаєте, що в дев'ятнадцятому методика даже, ну, це українська, вона е, ці договори туди м, просто індексувались на сьогоднішній день.
А в їх цього не було.
Не було.
Аудиту не було що писати.
Тобто в цьому основа проблема.
Это для галочки аудит поставил два питания, и все.
Да, бо їм би аудиторам не заплатили навіть
Потому что аудит, аудиторы знали, если человек пятнадцать лет не, не использует эту землю плоды, но будет еще один процент поднимать, и все.
Договір до сорок дев'ятого року.
Это человеческий фактор.
Голосуйте.
Так. Голосуємо за те, щоб згідно заяви підняти до п'яти відсотків. Хто за?
І заміна сторони.
Три за, Олена Івановна, дякую.
Вони за дванадцятий, вони, виходить, в дванадцятому році заключили договір, договір в дванадцятому на чотири відсотки на сорок дев'ять років. У дев'ятнадцятому році всеукраїнська нормативна грошова помінялася.
Это, это не посадить, посадить землю.
п'ятнадцять п'ятнадцять.
Фактично це пасовище громадське, але Сурен за нього платимо.
Да.
Більше не взяв оренду.
Щоб ніхто не взяв на обтяження, так, дійсно громадська
Так. І вони далі платили.
Э, ты мог бы в двух словах это объяснить, который
Так.
Конечно, на що ми
пятнадцать минут говорит, в двух словах. Все.
Так, ще раз ставлю на голосування. Олена Івановна, ви? За. Рішення прийнято одноголосно. П'яте, шосте питання. Сьоме питання.
У суді, буди, там, сделай.
Мельниченко Наталія Василівна, це просто надійшла заява в город Жовтневий, ноль шістдесят сім.
В оренду.
В оренду, да, надати дозвіл на розробку проекту землеустрою.
Зараз городи людям пропонуємо в оренду, тому що ну, особисто селянської немає права.
А відсоток какой?
Ну, як...
Зараз надаємо дозвіл.
Я ж не знаю.
Дозвіл на розробку, на присвоєння кадастрового номера цільового і формування земельної ділянки.
Ні, ну взагалі, чотири.
Після формування при затвердженні буде встановлено відсоток.
Затвердити хто?
Ваше. Меліченко, Мелі... А ну, ще раз, Іра, Меліченко Наталія Васильівна.
Мельниченко Наталія Василівна. Це, виходить, центральна сорок сім, присадибна ділянка і город, і за ним внизу.
Це поки тільки дозвіл, ще не договір, ще не відсоток.
Це надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою.
Ми ж, по-моєму, знижували для таких людей на сім, да, до нас?
Ми мінімальні, але це тільки проект надаємо.
Це проект, це надання дозволу на формування.
Відсоток не дається нічого.
Ну, обробляти хочуть, хай обробляють.
Вони написали заяву.
Не можу.
Немає. Даже питання перевірялося, немає.
Тільки одна людина.
Надійшла заява, ми її чекали, ми не виносили дві, дві сесії не виносили дане питання.
А хто там ще конкурент у них?
А все голосуємо. Чоловіка собі.
Може, вони дійшли згоди?
Голосуємо сьоме питання. Хто за? Олена Іванівна. Рішення прийнято одноголосно. Восьме питання. Прошу.
Устинівська селищна рада, ми надавали на встановлення білборду і в те ж время давали явтра, затверджували магазини, і везде в рішеннях написали ювілейно. Там офіційно змінити вулицю, там об'їзна, коли ми просто ми міняємо ювілейну, вносимо на об'їзну. За цього ми викладаємо нові редакції за одну вулицю. Вони при
Зрозуміло, Олена Іванівна?
Виправляємо помилку.
погодженні це проект.
Голосуємо за восьме питання. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дев'яте питання.
Про внесення змін до програми землеустрою Устинівської селищної ради. Нас, так як нас пройшов аудит, всі знають і нас заставляють виготовляти нормативну грошову оцінку на всі населені пункти. Поспілкувавшись з нашим Черкаським інститутом землеустрою, зараз вони виготовляють нову послугу, яку раніше не робили. Тобто вони зразу встановлюють Межі у колишнього району, Устинівського району, це тобто зараз межі Устинівської територіальної громади. Це вони зроблять нам за триста тисяч. Це Столінко, Партизанівку, Бобринець. Вони встановлюють межі, офіційно їх вносять в Зе Зе Ка, воно погоджується через облдерж, вони беруть на себе виконання зробити всю територію. Але поки це дійсно в програму.
І нам привезуть велику карту з межами району причеплять. Да?
Да? Якщо ми його проплатимо.
Голосуємо по даному питанню. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Десяте питання. Про внесення змін до рішення Устинівської селищної ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер двадцять чотири дев'яносто шість про бюджет Устинівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Інформує Наталія Костяненко.
У нас виникла така необхідність внести зміни до бюджету на двадцять четвертий рік, заголовок. Завтра буде бюджет на двадцять п'ятий рік. Пропонуємо збільшити доходи загального фонду на п'ятсот дев'яносто шість тисяч гривень за рахунок залучення перевиконання доходів. І так само збільшити видатки на п'ятсот дев'яносто шість тисяч, в тому числі загальний фонд п'ятсот двадцять шість тисяч і спеціальний фонд сімдесят тисяч. На які цілі хочемо витратити дані кошти? На охорону здоров'я К М П лікарня дев'яносто дев'ять тисяч хочемо дати на придбання господарських і будівельних матеріалів для бомбосховища. Е, програму «Доступна якісна медицина». На Ж К Г хочемо виділити дев'яносто дев'ять тисяч на придбання інвентарю, бензопили, бензокоси, на старостати, на під програму благоустрій. Також просимо виділити триста дев'яносто вісім тисяч на поточний ремонт доріг біля шосе. І тут мені таке написали дорогу, я щось не так скажу, я ж по цифрах. Ганна Леонтовича, Мала Ганівка, Седнівка дорога до, до вулиці Перемога в селі Мала Ганівка. Е, частина вулиці Шкільна у селищі Устинівка і вулиця Миру в селі Криничне. Е, оце кошти закінчились. Тепер перерозподіл. В зв'язку з економією коштів просимо дозволити здійснити перерозподіл між селищною радою, соцзахистом, відділом культури, служби у справах дітей загальною сумою шістдесят п'ять тисяч. І також в зв'язку з економією коштів по К П «Комунальник» по загальному фонду хочемо перекинути кошти у спеціальний фонд для придбання генератора. сімдесят тисяч.
А на друге скільки?
триста дев'яносто вісім.
А.
Біле шосе.
Ми на сьогоднішній день вже засипали дороги, ті кошти, що раніше ми виділяли. Це вулиця е, колишня Будьонного, зараз Заводська, е, зроблено, е, частина дороги е, під'їзд до кладовища П'ятої сотні і Підгірну, Підгірна теж засипана оцим е, відсівом, Біле шосе. І наступний транш буде це Криничне, Малаганівка і частинка вулиці Шкільна в Устині.
Смотрите, мы всегда деньги выливаем в коммунальник, правильно?
Ні, ці кошти, дивіться, якщо робить комунальник, то ми їм даємо тільки фінансову підтримку, а якщо когось наймаємо, то ми даємо Ж К Г.
Ну, деньги даем, да, ну деньги даем. Я понимаю.
Це вже К Г і робить підрядник, не комунальник.
Я понимаю.
Робить підряд.
А когда мы будем косилку куплять?
Будемо купляти, зараз, що у нас пройшли видатки, будемо проводити через Ж К Г. Він головний розпорядник, і в нього видатки по благоустрою встигнуть пройти до кінця року.
Я понимаю, кто-то из вас до Докучаева ездит последние полгода?
Ну,
Ну та їздили, звісно, ми їздили, я їздила.
Правильно, правильно. Такой за двадцать лет не было бардака обочинах. Если у нас была у нас косилка, мы отдали коммунальник, где они его делали, я не знаю. Но у нас как дороги были в бурьянах, так и остались.
Там є косілка, перед усіма тракторами.
Я его ремонтировал лично сам, отдал, ремонтировал и дал.
Та є косілка лежить.
ну, дивіться, зараз ми плануємо закупити,
Я за свои деньги ремонтировал этот косилку, я дал ремнями со всеми. А у нас дорога, видели какой там? Уже вот те мост, который ремонтировали, уже не видно в бурьянах. И кто-то туда зацепит, и все. Там не видно это даже это парканы вот это все.
ну, виділяємо кошти на придбання косілок і
Ми це питання піднімемо на рівні комунальника і поставимо їм завдання покосити.
Нет, сейчас вы будете.
Ні, так, питання може бути.
Я за...
Косілка є, нові трактора купляються,
Да.
Правильно, я э,
а
Може, закупити ще одну косілку, щоб не два трактора чекати, розділити.
этой косилке всегда сам косил э, всегда. Она у нас была, я косил даже. А так забрали, и оно бурьянах все.
Тому що
Ну, так некрасиво. Дорогу забивает.
ми розуміємо, перше, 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 що може бути сказано, що це дорога автодора, але їздимо по ній ми, користуємося ми. І відправити трактора там скільки солярки, по кругу проїхати, ну це...
Вот. Туда и надо где-то два часа работать, все, год.
Зробимо. Його і зараз можна покосити, нічого страшного, весь до зима. Ну так же?
Та ну так, так ті косілку вона робить, вона косе все.
Бачиш, що ще видно.
Да, сейчас оно видно и правильно говорит.
Да, це камні, там камні.
Да. А так оно вот где парканы, ну там где
Записано, покосимо.
Да?
забор делали, не видно вообще.
ну, треба закласти кошти, щоб купити нову, тому що вона не вічна та косілка, вона все одно ресурс використає. І тим більше купили ще є другий трактор, можна на другу, на другу.
Ні, ну. Так, що дві було косілки.
Да я знал, что вы еще одну купили, пускай запасные
Да.
Пропозиція приймається, буде вжито конкретних заходів.
будет. Да.
А що по поводу Криничного, що там?
дорога, дорога.
Вулиця Миру, частина вулиці Миру, яка йде до ферми, ота, там дітки ходять в школу і немає дороги, староста запропонував.
До ферми? Дорога?
З правої сторони, направо, як до ферми, дорога.
А, все, все, зрозумів.
Да, староста запропонувала, Ірина Михайлович, цю дорогу. Поїхала туди, поїхала комісія, дійсно та дорога потребує. Колись там був асфальт, бо це було дуже-дуже давно, і вже немає дороги.
Хорошо, ще друге питання зразу тоді.
Якщо на Криничну, так ну, може якось на садки, хоч ту греблю у нас там вона така вже печальна.
Добре, пишіть клопотання, на той рік заплануємо з перевиконанням.
Дивіться, на той рік ми так.
Так, звісно.
Мы тебе дадим задачу, сделаешь.
Ставимо. Нормально, на літо
Да.
Ну, тоді
Є, є. Ну будемо планувати.
Да, ну, вже на наступний рік.
Будемо планувати те, що, те, що в наших силах, і навіть більше будемо робити.
Все, я, я зрозумів, яка дорога.
Я пане Іванович. І Лебедине.
Все равно надо в каждом селе что-то делать. Каждый.
Я буду виділяти кошти, а Ж К Г за це все платить.
Конечно, одного коммунальника выгоним нахуй, делать.
А ви будете
Да, да, да.
Да.
Включимо. І Лебедине теж включимо, виїдемо по
Лебедине.
Добре, почули, записано і Садки, і Лебедине.
Бо там садили.
Да все, Викторовна, давайте, а то вы там уже...
Так, добре. Виїдемо на місце, заактуємо, я
Я уже
Да, да, да.
пришлю своє Ж К Г, сьогодні пришлемо
хотел это до вас уже к вашему.
Буде ще питання пропозиції?
людей.
Не, мне больше Иры вопрос.
Ну, поки прийшлемо, щоб тільки заактувати, а вже на наступний рік, бо цей рік вже закінчується у нас е, можливості.
А камера, камера, камера. Не то, я там.
Добре, ставимо на голосування десяте питання. Голосуємо, хто за?
Да.
За.
Дякую.
Рішення прийнято одноголосно. Інші питання є в які? Все, дякую за увагу, за роботу.
С наступающим, работайте.